Всім доброго дня! Вас вітає компанія Агро-Правда М Т З. Сьогодні до вашої уваги хочемо запропонувати поршнекомплект від польського виробника Zlotecki, який використовують на двигуни Д двісті сорок, Д двісті сорок три і Д шістдесят п'ять. Даний виробник є один з найпопулярніших варіантів поршньових груп на сьогоднішній день на території України, користується досить великою популярністю, який відповідає категорії ціна-якість. Тобто за ці кошти досить хороша, непогана поршньова група. В сьогоднішньому відео такий коротенький огляд іменно одного з найперших варіантів модифікації даних двигунів, тобто поршень на чотири канавки. Мала камера по центру, тридцять восьмий палець. Давайте почнемо з упаковки. Поставляються дані поршневі групи в ось таких от упакуваннях. Є їхній логотип Zlotecki. Ось тут у нас йде штрих-код, найменування, що входить в даний поршнекомплект по кількості. Ось отакий варіант упаковки. Ціна на сайті буде вказана за один поршнекомплект, тобто ви дану ціну множите на чотири. Тобто чотири поршнекомплекти вам потрібно для ремонту двигуна. Далі, гільза в нас йде ось така чорна, фосфатована. Є їхнє також маркування Zlotecki. Гільза по типу, якщо ви колись замінювали поршневі групи раніше до війни, це по класу кама Кострома. Також ущільнюючі кільця в комплекті йдуть дві штучки. Поршень. Зараз е, немає вже груп, зараз просто вказують розмір, тобто самого поршня сто дев'ять кома дев'яносто один. Є графітові юбки, чотири канавки, три компресійних, одне маслозбірне, тридцять восьмий палець. Всередині бачимо сплав самого поршня і відлив zlotecki. Ми кожне, кожному покупцю перед відправкою всі поршня переважуємо, щоб не було великого різнобою. До п'яти грам буде різниця між першим і четвертим. Далі в нас йде е, кільця. Кільця йдуть бренду Marmot. Йде у нас е, саме верхнє хромоване, потім два компресійних звичайних. Надписом ви завжди встановлюєте до камери згоряння, всі кільця розводите, замки. І останнє четверте з пружинкою. Також йдуть штопорні кільця під палець і сам палець Ось такий от товстостінний, також досить непоганої якості. На сьогоднішній день це одна з таких самих популярних поршневих груп, як я вже говорив. В категорії ціна якість це найкращий вибір, який ви можете знайти у нас на ринку України. Кого цікавить, відправляємо новою поштою, накладним платежем по всій території України. До вас товар приходить, оглядаєте, на місці оплачуєте. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.